У минулому відео моя команда вийшла в третій дивізіон, а це означає, що на мене очікували потужні нагороди за Division Rivals. Я їх відкрив не зразу, а трішки притримав під першу промо-команду, яка вийшла в п'ятницю ввечері, і навіть зловив свою першу промо-карточку. Оуу, промо! Тож, всім привіт! З вами Артван, робіть собі чайочок або кавуську, а поки кипить вода, то ставте вподобайку цьому відео і пишіть в коментарях, що випало вам. А я у цьому відео покажу вам ті самі нагороди за дивізіони, а також пакетики з центральних матчів та різних завдань. Давайте одненький з плажечкою, а інший на козака. Подивимося, як краще. У, вісімдесят сім фізика, нічого собі. дев'яносто два сили, вісімдесят шість, ну це якийсь захисник, походу, жорсткий. Напевно, центральний, бо, ну, дріблінг хуйовий, паси хуйові, удари хуйові. Ой-ой-ой, п'ятдесят сім pace, ясно, ясно, ясно. Добре, дивимося next. сімдесят чотири фізика, ой, агресія сорок чотири, ніхуя собі. Е, якийсь головойоб, да? Катото, ну непогано, fodder нормальний. Якийсь воротар, Алекс Реміро і... Ой-ой-ой, це що за Гуліт Генг? Ага, хо. Оу, inform! Нормально, нормально. Я думаю, inform щось якихось пару копійок коштує. Приємно. І ще один пік тепер на козака. Надіюсь, тут пощастить більше, ніж з плажечкою. М, по-моєму, все хуйня. Ай, ну ладно, беремо рейтинг, коротше. Так, Premium Gold Players Pack. Є хтось, але не walkout. Голкіпер. Угорщина, Гулач, хуйня. О, Удогі здоров. Удогі це позитив. Так, вісімдесят два плюс гарант у нас в цьому пакетику, і це не walkout, це правий вінгер з Італії, я не знаю, що це за ліга. А, це, а, це Берарді з Сассуоло, а Сассуоло вилетіло в другу лігу, в серію Б, і Берарді там лишився, ого. Ого, ні, ну Берарді легенда, звісно, Сассуоло, я думаю, йому там пам'ятник має ставити. Так, Rare Players Pack вісімдесят три плюс гарант. А ну, дайте мені промо. Ні, без промо і без walkout а, та блять. Іспанія, страйкер, Мурата, хуйня.
Perfect.
Ще би мені трошки E A підкрутили би дроп, вообще би офігенно би було. Так, вісімдесят два плюс гарант.
О, є walkout. Правий захисник Англія, це що, Трент Протектор? Чи Трент Олександр Арнольд з Ліверпуля? Є, Трент. Ну, там, блядь, насправді таке собі. Ну, коротше, nice fodder, nice fodder, нормально, нормально, нормально. О, Хантер і Тінь, оце супер. Третя форма Арсенала, блін, вона така класна. Я вже чекаю, поки на Super Classic появиться ця третя форма Арсенала, щоб собі замовити. На сайті моїх друзів Super Classic можна придбати якісну футболку улюбленого клубу за доступною ціною. А з промокодом art one це буде ще й на десять відсотків дешевше. А ще там є іменні футболки як сучасних гравців, так і легенд минулого. Переходь за ку ар-кодом або за посиланням в описі під відео та обирай футболочку для себе. Так, Prime Player Selectrum Pack вісімдесят плюс Грант, продаваємий. Не walkout, центральна захисниця. О, це з Арсенала дівчинка, да? І Лештет, походу, її звати. Є, Арсенал, підкруточка. Так, ну два вісімдесят чотири, в принципі, ладно, на якусь СБЧшку піде. Так, вісімдесят один плюс продаваємий. О, є walkout! Правий вінгер, Англія. Знов Фоден?
Living life every day, late at night, not okay.
Єбать нахуй, другий продаваємий Фоден!
All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
Да. Це ж було вже!
I don't really think anyone
Це ж було вже.
can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving.
Єбать, а що, він ще стільки коштує так само сто тисяч?
I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything.
Да, ще, ще, ще коштує більше, ніж сто тисяч.
See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and
Офігеть. Офігеть. вісімдесят плюс гравець, міні-walkout, без волкаута великого. Це Ндіка. Ндіка, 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 Ндіка. <laughs> Мегапак продаваємий. Міні-walkout, якась дівчинка там бачу, крокує, японка. Якась хуйня. Так, сімдесят сім ікс два. Міні-walkout, лівий півзахисник, Садіо Мане. сімдесят сім ікс два. Знову без волкаута. Ну, типу маленький walkout. Данія, ЦОП, це... Я не знаю, хто це. Хто це? От хто, хто це такий? Ох, Юлман, то боже. сімдесят сім ікс два, ще один. Блін, ні волкаутів, ні промо. Я розумію, що я Фодена зловив, але ну що. Решта пакетиків вообще якась хуйня. Буль, булька, булька. Булька, булька, булька. Ще один сімдесят сім ікс два. О, це walkout. Це хтось великий. Це, напевно, Тах з Байера, та?
Ага. Ага, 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 ага. Є. сімдесят п'ять ікс тридцять п'ять. Оуу, промо! Центрбек, Німеччина. Не знаю, хто там в промо. А ну, здивуйте мене. Надіюсь, що це хтось класний. Айнтрахт, здається.
Oh yeah, I roll up to the party with a handle of Bacardi, and I pass it off to all of my friends.
О! <laughs> Ладно, мені здається, що це хуйня, але най буде, най буде. Ну, краще, ніж нічого, правильно? У, ще інформ, і ще й Камавінга, і ще й Санчо. А ну, чекайте. Ну, інформ киксельний, окей. Ох. Ну, ну, двадцяточку, да, да, коштує. сімдесят п'ять ікс п'ятнадцять продаваємо. А, і тут без волкаута. Ну, то, конечно, конечно, нахуй, конечно. Як продаваємо, то зразу якась. Я навіть не знаю, хто це. Бучанан. Да, як продаваємо, то. А, ні, це, це О, Лоуренс, вісімдесят четвертий pace. Воно, до речі, може якусь копійку і коштувати, ні? І вісімдесят два плюс інформ. Лівий захисник Німеччина. А хто там є? Штутгарт. Міттельштадт якийсь? Міттельштадт. Ну все, Бундеслігу збираємо чи що? <laughs> Угу. Ну, нормально, нормально. Давайте спочатку оцей за, за шістсот. А ну, покажіть, хто тут. Ні, продаваємо якесь говно, як з, блядь, без волкаута, звичайно. Я, я не дивуюся, я не дивуюся, що продаваємо і без волкаута навіть. Ді Марія. Вау. Вау, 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 вау. Так, і давайте оцей от за тисячу фіфа поінтів. Дайте, будь ласка, Bellingham. Замовляю Bellingham. Ага, хуй, навіть без промо, але є walkout. Страйкер, Франція, П С Ж. Катото. Мінус тисяча. Блять, і нахуй я то робив? І, і нащо вона мені? Ну, ну, ну типа, fodder. О! Дублікат інформа, прикольно. А ну, хто у нас тут в оренді? Ммм.
Ммм.
It's the biggest piece of dog shit.
Ммм. Ммм. <laughs> Сука. <laughs> Блять, а чо так погано? А, давайте Ван де Бека, не знаю, похуй. вісімдесят один ікс три. Ні, нема walkout а. Striker, Англія, якась жіночка. Хто це? З Арсеналу це якась Руссо? Ого, вона вісімдесят п'ятого рейтинга. Непоганий fodder, нормальний. О, на батл і Гакпо. Ну, в принципі, непоганий fodder з вісімдесят один ікс три. Відкриваємо перше цей, бо тут один гарантований вісімдесят чотири плюс. Надіюсь, це буде walkout. Та блін, прикиньте, це не walkout. Якась німкенія. Воротарка, боже. Бля, яка хуйня. Яка хуйня. вісімдесят чотири ікс два, ну давайте, хоча б тут walkout. Є, є walkout! Ура! О боже, це Райтен. З Челсі вісім... Ну добре, вісімдесят восьмий рейтинг і Мартінес. Гарний fodder, але блін. Так, вісімдесят ікс два. А ну, покажіть мені, що тут падає. Мені walkout а дайте, будь ласочка. Є walkout, сюди. Правий захисник. Браз... Е, блядь, Бразилія кажу, Німеччина, це Кіміх. Так, ну Кіміх ніхуя не коштує, да? Ну да, Кіміх чисто, чисто fodder. Бля, шістдесят дев'ятий pace, ти що гониш, Кіміх, що з тобою сталося? Дякую всім, хто подивився це відео. Не забувайте про свої вподобайки та підписуйтесь на цей канал, щоб не пропускати регулярні та цікаві відео. Також, якщо ви ще не знали, то в мене є ще Twitch канал, де я в прямому етері майже кожного дня граю eafc двадцять п'ять і спілкуюся з вами, глядачами, а також телеграм-канал, де всякі новини та анонси. Всі посилання, як завжди, в описі під відео та в закріпленому коментарі. Бувайте здорові, розчистите брови, все буде Україна! Пока!